Верховна Рада ухвалила проєкт бюджету на 2016 рік, а також пакет важливого бюджетного законодавства. Я хотіла звернути вашу увагу тепер на ключові риси цього бюджету і цього пакету законів, зокрема ті, які поки що випали з поля зору громадськості та журналістів. <clears throat> Перше, Верховною Радою було ухвалено бюджет на тих макропоказниках, які ми закладали з самого початку. Це зростання реального ВВП в 2%, інфляція 12%, середньорічний курс 24,1 на долар, на кінець року 24,4. Ціна на газ в середньому в році 225 доларів за тисячу кубометрів, граничний дефіцит державного бюджету 3,7% ВВП, що зменшить потребу у залученні нових боргів та зменшить інфляційний тиск на економіку взагалі. Водночас, за результатами значних змін до податкового законодавства, порівняно з тими пропозиціями, на яких ми будували бюджет, який був поданий 11 грудня, призвело до зменшення прогнозу надходжень до бюджету, що відповідно призвело і до потреби зменшити видаткову частину. Зокрема, Верховною Радою було ухвалено більш низьке, аніж пропонувало Міністерство фінансів і уряд України, підвищення акцизів на шкідливу продукцію, тютюн, алкоголь. І перехідний період зі спецрежиму з ПДВ для аграрних компаній було ухвалено в іншому вигляді, який мав інший фіскальний ефект. Також парламент вирішив відмовитися від пропозиції вивести з тіні гральний бізнес на цей період, як і раніше, і дозволено їм далі не платити податки. Хоча ми могли б вже сьогодні мати можливість ефективно регулювати цю галузь, бо ми всі знаємо, що вона дійсно працює в країні. В будь-якому випадку, чи ми регулюємо, дозволяємо, чи не регулюємо, не дозволяємо. Та збільшити ресурс бюджету, який можна було б використати на турботу про соціально-культурні потреби життя громадян. В цілому бюджет було ухвалено з прогнозом доходів 595,1 мільярдів гривень, що на 6 мільярдів менше, 6 мільярдів гривень менше, аніж було закладено в проєкт бюджету. З прогнозом видатків також 667,8 мільярдів гривень, також на 6 мільярдів менше, ніж ми планували. Друге, не дивлячись на зменшення видаткової частини порівняно з тим обсягом, що ми закладали в бюджет, цей бюджет забезпечує всі оборонні та соціальні потреби держави. Видатки на оборону та безпеку, як і вимагає закон, складуть 5% ВВП або 113,6 мільярдів гривень.
Якщо порівняти, в 2015 році сума була 97,6 мільярд гривень. В тому числі видатки на озброєння і військову техніку включають 18 мільярд гривень. В тому числі фінансування Національної поліції 14,7 мільярд гривень. На будівництво житла для військовослужбовців Збройних сил, прикордонної служби, СБУ та за різними програмами буде втрачено 1,15 мільярд гривень. На будівництво житла для сімей загиблих воїнів АТО 300 мільйон гривень. В тому році було 0. Видатки на соціальний захист та забезпечення збільшаться на 167 мільярд гривень до сукупного 245 мільярд гривень. Їх доля у сукупних видатків бюджету збільшиться з 24% всіх видатків у 2015 році до 29% у наступному, 2016 році. Велика частина цих видатків соціальних піде на покриття дефіциту пенсійного фонду внаслідок зменшення надходжень від ЄСВ. В ніякому разі ніякий ефект на платіж пенсії не буде в наступному році. Так, якщо у 2015 році планове фінансування дефіциту пенсійного фонду з бюджету складатиме 17,8 мільярд гривень, і додатково до цього дотація з бюджету на виплату пенсій спеціальних надбавок було 63 мільярд гривень, то в наступному, 2016 році, ми фінансування дефіциту з бюджету піде 74,6 мільярд гривень. І дотація з бюджету на виплату пенсій додаткових 61,4. Тобто ми збільшили суттєво суму, яка йде на фінансування пенсій і на фінансування дефіциту пенсійного фонду.